Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». А у фокусі нашої сьогоднішньої програми гість. Дозвольте вам його представити. Юрій Іванович Костенко зовсім не випадково прибув сьогодні на Черкащину. Про свою місію і взагалі враження він зараз вам розкаже. А я лише хочу сказати, що місія дуже приємна, тому що Юрій Іванович презентував свою книгу. А от що це за книга і на яких, скажімо так, на якому досвіді вона базується, я думаю, нам всім буде цікаво. Юрій Іванович, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Дякую, що завітали. Хочу лише сказати, що книга дуже серйозна і дуже на часі, я б сказала. Більше того, вона вже отримала певне визнання. Так? І я знаю, що вона увійшла до низки видань лідерів літа, які визначаються в 2024 році, отримала дуже високу, скажімо так, оцінку закордонних знавців цієї теми. Тому я б хотіла, щоб ви зараз коротенько її презентували.
Отже, книга називається «Історія ядерного роззброєння України». Це видання Гарвардського університету англійською мовою, і вже таких видань два. Тепер щодо українських видань. Перше видання з'явилося у 2015 році, а друге цього року. Чому такий розбіг великий у часі видань? Це пов'язано з тим, що перше видання 2015 року практично не викликало тієї зацікавленості, тих дискусій, які от сьогодні відбуваються в Україні на всіх рівнях, тому що ми переживаємо, мабуть, найважчі часи становлення нашої державності за останні 33 роки. Чому я написав цю книгу? Річ у тому, що в першому скликанні 90-го року я очолював в парламенті спеціальні комісії, які були створені для розгляду тих надзвичайно важливих питань, які постали перед Україною після проголошення незалежності. Одна комісія розробляла концепцію національної безпеки України, а друга, трошки пізніше, яка була створена в 92-му вже році, розглядала питання, що робити з українським ядерним арсеналом. Виходячи з того, що ще в умовах перебування в Радянському Союзі при ухваленні декларації про державний суверенітет була така записана, можливо, романтична мрія українців жити у з усім світом у злагоді, в мирі, і тому ми бачили себе як нейтральна країна і без'ядерна країна. Можливо, це спричинило такий романтизм і жорстокі події після Чорнобильської катастрофи, коли все те, що пов'язано було із атомом, навіть мирним, не сприймалося суспільством. Але повертаюся до теми саме уже незалежної України. Отже, я також очолював вже як міністр першу урядову делегацію на переговорах щодо ядерного роззброєння. Це 92-93 роки.
92-й рік.
Якраз от все те, що стосувалося цієї тематики у вигляді рішень парламенту, рішень Ради національної безпеки і оборони, дискусій закритих, відкритих у парламенті, переговорів, які я вів, дуже багато політиків іноземних, з якими я зустрічався, от все це накопичилось в мене на столі як керівника цього керунку. І це була величезна кількість матеріалів. У книзі використано більше 600 видань. Я маю на увазі не тільки там документи, але це і засоби масової інформації, здебільшого західних країн, тієї ж самої Російської Федерації, де дуже активно тема ядерного роззброєння України обговорювалася. І от, обробивши весь цей масив документів, в 2014 році, після початку агресії, я себе примусив все залишити, а лише сконцентруватися на книзі. Чому? Та тому що те, що відбувалося на наших очах, російська агресія, спочатку анексія Криму, Донбас, це те, що в книзі було як попередження, що ми не можемо так просто йти до без'ядерного статусу, не давши чіткі відповіді на питання, а яким чином ми себе будемо захищати від такого агресивного сусіда, який традиційно завжди воював з Україною. І друге питання, яке постало в контексті <clears throat> ядерного роззброєння, це а де себе Україна бачить, в якій системі координат політичних, чи з інтеграції з Заходом, як це робили наші колеги з прибалтійських країн, там посткомуністичні країни, Польща, Чехія там і всі інші, чи ми знову ж таки будемо виключно десь у тіні інтересів Російської Федерації. Це була страшенна боротьба в коридорах української влади в той час. Тобто мова не тільки йде про ядерне роззброєння, мова йде про становлення української незалежної держави у новій системі координат, яка постала після...
Радянський менталітет, я думаю, був самою основною такою перешкодою.
Ой, та це не просто перешкода, це страшна проблема. І Верховна Рада, яка залишалася ж такою комуністичною, більшість контролювалася групою 239 Мороза, але це ті вчорашні ж комуністи. А меншість як була меншістю, опозиційна, десь там трохи більше сотні депутатів, так і ми не могли ухвалювати рішення без компромісів із комуністами. І Виходячи із, от, повертаючись до теми ядерного роззброєння, виходячи із колосальної важливості цієї теми в сучасних умовах, коли Росія розпочала агресію в 2014 році, я і почав працювати над тим, щоб це видання побачило світ. Спочатку був лише український тираж, але якраз в першу чергу зацікавилися матеріалами цієї книги американські фахівці. Вони, ну, не маючи перекладу, але <clears throat> цим питанням займався університет США у Вашингтоні, Джорджтаунський. А вони займаються архівом національної безпеки США. І вони перші звернули увагу на ці матеріали, це ж документи.
Ну так.
І вони перші почали спочатку перекладати з української на російську. Потім з Гарвардом, значить, вони вели перемовини, щоб перекласти це англійську. І тому в першу чергу вона стала свого роду, знаєте, таким набором колосальної інформаційної аналітики для західних дипломатичних установ, політичних, аналітичних. А в Україні тишина і
Ну, вони, мабуть, хотіли зрозуміти, чому так відбулося, правда?
вони, розумієте, в цій же ж книзі не просто там дано перелік, що там, як відбувалося, як Росія працювала, через які механізми. Вони ж теж страждають від російських впливів. Те, що російська інформаційна війна, вона ж якраз відпрацьовувалася на Україні, уже незалежній країні. Через які механізми кремлівські розробки ставали політикою України і політикою Заходу. Згадайте Німеччину, Північний потік 1, 2 і енергетична залежність, попередження. Тому це свого роду стало, знаєте, такою книгою.
Ну, як підручник.
Так, оце я хотів сказати, завершити, що студентство цю книгу використовує на курсах політології, і в багатьох університетах Європи і США ця книга вже ввійшла як посібник для навчального курсу. А от щодо Черкас, то мені було приємно сьогодні побувати на зустрічі з студентами Національного університету вашого і відчути ту зацікавленість, причому це, знаєте, не тому, що там зігнали їх і вони змушені слухати, а у питаннях. У питаннях відчувалася їхня велика зацікавленість розібратися, самому розібратися і усвідомити, що ж таке неправильно відбулося із ядерним роззброєнням. Тому я задоволений і зустріччю, <laughs> і задоволений, що нарешті ця історія починає формувати, принаймні впливати на формування свідомості, особливо молоді.
Юрій Іванович, ну і все-таки інформація від першого джерела. Дуже багато міфів стосовно роззброєння ядерного існує. Кому це було більш вигідно? Все-таки Росії чи Америці? Тому що багато хто говорить, що Америка теж була зацікавлена в тому, щоб Україна мала без'ядерний статус.
Да, на превеликий жаль, ця міфологема і сьогодні активно поширюється в українських мас-медіа і серед аналітиків так званих.
Угу.
І це сумно, тому що тут є відповідь на всі питання. Якщо дуже коротко, то Сполучені Штати Америки не готувалися до розпаду Радянського Союзу. Це є підтвердження у виступі тодішнього президента Джорджа Буша старшого у Верховній Раді України 31 липня 1991 року за 3 тижні там до проголошення незалежності.
Угу.
В чому він нас переконував? Підтримати перебудову Горбачова, демократизацію, а вбивчий націоналізм, як він висловився, ми не підтримуємо. Тому
А в нас вже були зовсім інші настрої.
в українському...
Ми вже його не сприймали.
Ми, коли слухали цю його доповідь, ми всі, чесно кажучи, сміялися.
Так.
Тому її назвали це «Київ Chicken Speech» або «Котлета по-київськи», ну, серед журналістів.
Угу.
Цей невдалий абсолютно виступ і недолугий президента США, де низка аналітичних розвідувальних служб так і не побачили розпаду Радянського Союзу. І це є також підтвердження того, що США абсолютно не проробляли стратегію ядерного роззброєння Радянського Союзу або тих утворень, які на теренах Радянського Союзу державних утворилися. Саме тому, коли говорять про тиск з боку США на те, щоб Україна йшла шляхом до без'ядерного статусу, це неправда. Це та ж сама ІПСА російська, яку генерував Інститут США і Канади, який і дійсно розробляв стратегію ядерного роззброєння ще задовго до розпаду Радянського Союзу. Він почав це розробляти в 89-му році, тому що для науковців навіть у Радянському Союзі було зрозуміло, що економіка Радянського Союзу не витримує конкуренції із Заходом під час так званої холодної війни, і тому рано чи пізно він розпадеться. Тепер, яким же чином появилася ця теза у декларації? Якраз є відповідь на питання. Інститут США і Канади цю стратегію розробив і впровадив через своїх людей в коридорах української влади, в декларації, а потім і у поведінці виконавчої влади, яка керувалася не рішеннями парламенту щодо того, як і коли ми здобудемо чи набудемо цей без'ядерний статус. Це ж рішення тільки українського парламенту чітко декларували, за яких умов. А виконавча влада українська на той час, на чолі з Кравчуком президентом, керувалася не рішеннями українського парламенту. Український парламент не дозволяв знищити всю ядерну зброю, тим більше передавати її в руки потенційного агресора Росії.
Ще й безкоштовно.
Український парламент вимагав знищення ядерної зброї, а не її передачу. Український парламент своїми рішеннями чітко задекларував, що скороченню підлягають лише 36% стратегічних носіїв і 42% ядерних боєголовок стратегічних.
А на нашій території знаходився третій ядерний потенціал світу.
Потенціал світу.
Це було біля 2000 ядерних стратегічних боєголовок і від 3,5 до 4 тисяч тактичних боєголовок різних систем. І тому при такій колосальній можливості України з оцим всім добром, це ж не тільки військова, так би мовити, частина ядерної зброї, вона там захищає територіальну цілісність, суверенітет, а економічна частина. Коли ми підрахували в нашій комісії, що лише у ядерних боєголовках ми маємо біля 100 тонн високозбагаченого урану і плутонію,
Це дуже великі гроші.
ну, ви знаєте, немає вартості на ринках.
Угу.
Це заборонено продавати високозбагачений уран і плутоній. Зате є вартість виготовлення. І коли я дізнався, ну, дуже складними такими процесами <laughs> від наших, до речі, співвітчизників, які працювали на російському заводі, що розбирав тактичну зброю України, а я туди, мене допустили як керівника цієї спеціальної комісії, то вони мені передали і вагові характеристики, і що це безпечно, а Кравчука лякали вибухом, і багато іншої інформації вони передали. І от коли ми підрахували, скільки ж Україна в боєголовках передала цих матеріалів, вартість виготовлення однієї тонни високозбагаченого урану більше 100 мільйонів доларів. Вартість однієї тонни плутонію виготовлення від півмільярда до мільярда, в залежності від технологій, ми передали більше, ніж на 100 мільярдів доларів. Державний бюджет просто віддали.
Просто віддали.
Державний бюджет України мав на той час за рік доходів десь приблизно на 10 мільярдів доларів в умовах гіперінфляції ще все інше.
Не отримав. Так. Ну, питання, кому це було вигідно, відразу відпадає.
Але питання ще ж не тільки ж про стратегічну і тактичну зброю, а стратегічні носії, які сьогодні Росія використовує для бомбардування України.
Так.
А крилаті ракети, якими нас бомбардують, це все було передано безкоштовно. Якісь міфічні борги енергетичні, які там типу Росія списувала із нас. Тому, якщо от подивитися на всі сторони цього процесу, то я б це назвав не тільки обезброювання України, але і це перекладання на український бюджет тих колосальних витрат, які потрібні було для того, щоб знищувати з власного бюджету, власними руками, ну, такий колосальний потенціал. Американці, коли підрахували, скільки нам обійдеться часткове знищення стратегічних озброєнь, вони сказали, це 6 мільярдів доларів, не гривень. А український бюджет, як я вже називав цифру, неспроможний був профінансувати це. Уся допомога Україні в вигляді технічних засобів, які нам надавала США там, для підриву, там деякі речі, Ну, це десь 350 мільйонів доларів. А ми передали 100 мільярдів.
Явно, явно.
Тепер так звана вигода для України, як Росія тарабанила, ядерне паливо. Безкоштовно передавали 2,5 роки. Вартість того, що вони передали, 980 мільйонів доларів. Забрали 100 мільярдів доларів. От вам і вся арифметика братських стосунків із Росією.
Ну, і вся сутність цієї країни це однозначно.
І вся сутність того, що виконавча влада дозволяла собі робити із українським надбанням. Річ у тому, що чому парламент був головним у цій темі? Тому що від імені українського народу лише парламент, Верховна Рада має право ухвалювати рішення. А це державна власність ядерна зброя, так як і державна власність і надра, земля, ліси. І без дозволу парламенту, перепрошую, не те, що стратегічну боєголовку, не можна гайку від стратегічної ракети передати Росії, бо це власність народна. Тільки тоді, коли парламент дозволяє, і в тих межах, які він дозволяє, виконавча влада могла щось не передавати, а знищувати. Причому Сполучені Штати Америки, які вже в 93-му році чітко усвідомили, що Україна оцією стратегією, яка формувалася вже парламентом, готова до руху до без'ядерного статусу. І вони запропонували нам партнерство. Причому партнерство глибоке, всебічне, починаючи від стратегічного військового партнерства, закінчуючи тим, що вони будуть фінансувати з міжнародного фонду, який воно створить щодо ядерного роззброєння, забезпечена ядерним паливом, бо ми 100% залежали від постачання з Росії ядерного палива, і з підтримкою фінансовою реформ, які треба було робити, з тим, щоб так, як, от, наприклад, чи Польща, чи Прибалтика швидко стали на шлях демократії, ринкової економіки, ну і врешті-решт закінчилося НАТО і ЄС.
Ну, альтернатива була набагато вигідніша, але чому так?
<clears throat> Це ж і є питання, а чому так? Тому що, якщо дуже коротко і дуже просто, тому що влада, яка називалася лише незалежною, і тим більше демократичною, вона продовжувала керуватися настановами, які йшли з Кремля, а вони йшли через Міністерство закордонних справ України, через Офіс президента Кравчука, там біля нього сиділи такі ж чекісти, яких ми сьогодні, та звичайно, і не тільки біля президентів, а й в Верховній Раді, як просувалася ця тема без'ядерності.
Агенти впливу.
Але найгіршим було, знаєте що? Та влада, яка залишилася після проголошення незалежності, Вона абсолютно не мислила категоріями державними. Вона була бездержавна. Вона не розуміла, що таке той національний інтерес. Коли я з Кравчуком дискутував на тему, що за те, що вивезли, причому без нашого дозволу, без дозволу парламента, тактичну ядерну зброю, треба вимагати хоча б 10 мільярдів доларів, він мені відверто казав: та ти що, збожеволів, хто ж нам такі гроші дасть? У нас в бюджеті 10 мільярдів доларів. Оце таке розуміння, розумієте?
Нерозуміння, я б сказала, так.
<laughs> Ну, то звичайно. І тому <clears throat> спроба Сполучених Штатів Америки щодо втягування України не тільки в темі ядерного роззброєння, а у процес інтеграції нашої держави із Заходом завершився провалом. Яким чином? Росія, в першу чергу, це президент тодішній Єльцин, який напряму Кравчуку вимагав буквально, щоб Костенка усунули з посади першого керівника урядової делегації, бо Костенко завів у глухий кут, як казав Кравчук в мас-медіа, усі переговори щодо ядерного роззброєння. Це ж така важлива тема, весь світ дивиться на Україну, як же ж ми розпочинаємо глобальний процес деядеризації світу, підвищення рівня безпеки світової і так далі. Ну, знаєте, всі ці барабанні бої, яких ми багато наслухалися за роки незалежності. Ну і в результаті мене міняють у липні місяці 93-го року. Ставлять віце-прем'єра Шмарова, якого щойно призначили буквально. Він буквально за тиждень парафує ті угоди, якими Росія собі забирає всі ядерні боєголовки.
Підписує все, що їм було треба.
Коли Штати побачили це, потім ці угоди підписані були в Масандрі 3 вересня, коли там і по Чорноморському флоту домовлялися, і це ж про передачу Росії фактично ядерної зброї, то Сполучені Штати подивилися на це все, розвели руками. Ну, якщо ви не хочете з нами, ну, то тоді, будь ласка. І тоді ж Клінтон, оце ж, який заявив, що, мов, я відчуваю свою вину за те, що от Україна... Але Клінтон вже був наслідком зради, я так це називаю, української влади, яка керувалася не національними інтересами, а інтересами Росії і їхніми інтересами.
Юрій Іванович, ну багато говорять про Будапештський меморандум. От хотілося б вашу компетентну думку почути, наскільки це все-таки було гарантією того, що не відбудеться те, що відбувається, і чому так сталося?
Сталося з Будапештським меморандумом приблизно те ж саме, що і з передачею Росії потенційному агресору ядерної зброї. Чому? Та тому, що коли Верховна Рада вже в 94-му році, це вже було нове скликання, приступила до обговорення договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а Росія в першу чергу вимагала не тільки там віддати їй ядерні боєголовки, але ще щоб Україна приєдналася до цього договору про нерозповсюдження як без'ядерна країна. І Кравчук, до речі, вніс пропозиції Верховній Раді ратифікувати ці два договори ще у 93-му році, у липні місяці. Верховна Рада, до її честі, відкинула ці пропозиції, і саме після цього Сполучені Штати Америки почали напряму з нами співпрацювати поза Росією, її там настановами, бо Росія диктувала не тільки нам, а й Штатам, що треба робити в темі ядерного роззброєння. І тоді ж з'явився цей план спільного руху до без'ядерного статусу України, який мав завершуватися набуттям членства України в НАТО і в Європейському Союзі. І от коли українська влада фактично от повелася в той спосіб, що всі ці пропозиції були поховані, така ж тема і спіткала так званий Будапештський меморандум. В якій частині? Ратифіковуючи договір про нерозповсюдження ядерної зброї, коли вже боєголовки почали рухатися до Росії, було у законі про це вже закон було прийнято, про те, що Україна повинна отримати юридично зобов'язуючі зобов'язання щодо своєї безпеки, тобто юридичну гарантії безпеки.
Гарантії.
Юридично. Це дуже важливо. А що відбулося в Будапешті? А в Будапешті, і про це дуже багато разів говорив посол США в Україні, так це не є гарантії юридичні. Для юридичних гарантій існує інший механізм. Ну, наприклад, Австрія отримала юридичні гарантії після того, як підписала угоду, а ця угода потім була ратифікована СРСР, США і австрійським парламентом. Оце є юридична угода. А це політичні лише зобов'язання, та ще й запевнення.
Це така собі протокол про наміри такий собі, так?
Приблизно. Це так як декларація про майбутнє без'ядерне України.
Так, так.
Тому, якщо говорити про питання, хто відповідальний за такі документи, ну, в першу чергу, це Міністерство закордонних справ України. Там же є юристи, міжнародники, вони ж розуміють, що той папірець, як потім його назвали, це не є гарантією безпеки, він не проходив ні процедуру ратифікації, він не ставав частиною національного законодавства, а відтак він не міг нам гарантувати. Так, якась допомога Будапештський меморандум забезпечував, тобто політичний підпис президента США, прем'єр-міністра Британії дозволяли нам, коли Росія почала в 2014 році агресію, використовувати цей Будапештський меморандум для того, щоб разом із США, Великобританією сідати і розмовляти з Росією як з агресором, яка почала анексію Криму.
Це дозволяли. Але тут знову питання, а чого ж не цей документ навіть в такому вигляді не використовували? Почали використовувати, коли ще не було президента обраного, я маю на увазі Порошенка, а виконував обов'язки міністра закордонних справ Дещиця. От рішення було заява Верховної Ради України, звернення до країн-партнерів щодо Будапештського меморандуму допомогти нам, а там є такий пункт, проводити консультації у разі загрози Україні, територіальній цілісності, національній безпеці.
Угу.
Консультації були проведені. Спочатку у Франції, в Парижі, це Британія, США і Україна проводили консультації, Росії не було. А потім в Женеві через місяць, де вже Росія була присутня, але коли Лаврова запитали, що війська Росії роблять в Криму, він сказав, я не уполномочен з вами ці вопроси обговорювати. Я поїду консультуватися в Кремль, що вони мені скажуть. Тобто навіть цей так званий папірець тодішня українська влада, на превеликий жаль, не використовувала як навіть політичні гарантії і політичні зобов'язання цих країн.
Дивіденди якісь, так.
Тому і в цій темі можна однозначно сказати, чи це не вистачає державницької позиції, чи це зрада. Це хай розбирається спеціальна парламентська комісія, яка повинна нарешті розглянути всі аспекти ядерного роззброєння України і сказати, от такий-то підпис такого-то посадовця є злочином, державною зрадою, а такий-то підпис це є ще, ну, є ж кримінальне, як кажуть, право, де треба керуватися тим, що не так робила українська влада. Не для того, щоб когось посадити чи покарати. Вони вже більшість сидять перед Богом і відповідають. Для того, щоб наступним керівникам української держави не було повадно робити те, що було зроблено з ядерним роззброєнням.
Юрій Іванович, ну дуже хотілося, щоб так було, щоб цей час настав. Але, <laughs> власне, маємо те, що маємо, <laughs> знову ж таки. Давайте повернемося до вашої книги. Я нагадую, що сьогодні в нашій студії був Юрій Іванович Костенко. Він є не лише депутатом Верховної Ради п'яти скликань, екс-міністром екології та ядерної безпеки. Наразі він ще й автор дуже цікавої і такої своєчасної книги «Історія ядерного роззброєння України», яку щойно презентували в Черкаському національному університеті. Юрій Іванович, де можна почитати, побачити, де можна взяти цю книгу, так, тим, хто зацікавиться?
Ну, вона зараз в широкому доступі, слава Богу. Якщо говорити про українську версію, то це останнє видання, яке вийшло в квітні, є видавництво Ярослав Вал.
Угу.
На сайті цього видавництва є пропозиція щодо української версії книги. Якщо хтось хоче англійську версію прочитати, то на сайті Гарварду є вся інформація, де, що і як. Ця книга розповсюджувалася через Amazon. Зараз є доступ до електронної версії книги, десь там 3 чи 4 місяці за $20. Тобто широкий спектр пропозицій.
Можливостей.
Було б і можливості, було б тільки бажання це все прочитати, вдуматися, переосмислити і зробити правильні висновки.
Юрій Іванович, дякую, що ви це все зібрали, систематизували. І, власне, я думаю, що це цікаво. Спасибі вам за розмову.
Це потрібно.
Це потрібно. <laughs> Це підручник, знову ж таки.
Так.
Спасибі вам за розмову. Я ще раз хочу нагадати, що гостем нашої сьогоднішньої студії і, власне, гостем Черкащини був Юрій Іванович Костенко. Спасибі, що дивилися і слухали нас.
Щасливо.